Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас 1 липня, а отже, час підводити підсумки роботи у компанії Vinex Trade. Отож, червень пройшов, ділюсь своїми результатами. На 1 червня у мене на балансі було 13,90 долар. На сьогоднішній день на балансі 21,30 долара. Тобто, порахуємо, за місяць червень я зробила 7 доларів 40 центів, це приблизно по курсу 285 гривень. Тобто це чистий пасив. Мої кошти працюють на мене. Також хочу поділитися досягненнями свого наставника, яка теж поділилася результатами, і за місяць червень заробила у компанії Vinex Trade 251 долар. Також її слова, вона щаслива і вдячна собі, що почала співпрацювати з компанією Vinex Trade. І, звичайно, я, мій наставник і команда рухаємося далі. Тож кожному бажаю гарних чеків, нехай ваші кошти працюють на вас, посилюйте свій пасив, будуйте активну команду, приєднуйтесь до моєї команди. Отож, уся детальна інформація у моєму телеграм-каналі. Якщо у вас виникають запитання, пишіть мені в особисті. Все детально в описі під відео. Переходьте за силочкою, реєструйтеся, приєднуйтесь до компанії Vinex Trade. Бажаю усім гарних вихідних, хорошого настрою та прекрасного місяця липня. Усім до зустрічі!